Так, продовжуємо добивати нашого боммала зловісного. 90 рівень, хелікат. Я вже не починав з самого початку. Вже сам кінець. Так, тепер неояз, блок шкоди. І добиваємо потихеньку. Зараз треба дивитися обов'язково, коли він знімає бонуси і вішає бомби. І тепер даємо щит. І все, як бачите, щит поглинає урон від бомб. І ми собі спокійно стоїмо. Але це все треба робити руками. Бомбочки. Блок шкоди. І добиваємо. Не добили. От і добили. Супер. Ітого у нас вийшло 19 хвилин ручками. Ну, перший раунд, другий раунд, там, де ботів треба бити, він сам їх б'є на авто. А вже самого хеліката треба бити руками. Ось так, в принципі, це не я один так проходжу, це так багато хто проходить. Зараз покажу стати геліката нашого. Це я сьогодні з першого разу пройшов. Дивимось, де він у нас є. От, гелікат. Так він у мене одітий. Все три генерації плюс безсмертя з КБ. Швидкість 240. Так як казали, що треба обов'язково 240, щоб не менше. От. Сопра, точність. Точності не треба, бо якщо він вішає слабкість за один, відповідно бомб кидає на нього бомбу. Ну, раз нема точності. Деколи все одно проходить 3% своє дають, але не страшно. Та. 5200 захисту, 65 КХП. В принципі, достатньо, щоб пройти. По талантах ВДМ-ка, щоб він собі постійно якийсь урон йому давав. По навичках залитий повністю. Все. Так що отак, друзі. А розказуйте, як ви проходите Боммала 90-го. Самому цікаво, я його довго не міг пройти, поки не зробив вже оцього хеліката. А на цьому все. Підписуйтесь, коментуйте, розказуйте. Всім удачі, па-па.